Наталка Малетич. Літо в наплічнику. Взяти в осінь трохи літа, трохи вітру у волоссі, запах трав і барви квітів дуже треба взяти в осінь, взяти сонячного зайця, пригорщі піску й каміння, назбирати чорнобривців золотистого насіння, взяти гілочку шипшини і її намалювати, взяти небо синє-синє, у наплічник спакувати і в сльотаву сіру днину витягати всі скарби ті, щоб на хвильку, на єдину, побувати знову в літі.